Шалом, це Славко. Я сьогодні зрозумів те, що половина з вас зрозуміла до мене, а друга половина не зрозуміє. Україну приймуть до НАТО лише в перспективі, реальній перспективі великої коаліційної війни. От тоді вона знадобиться, от тоді її можна буде кинути в топку. Поки що вона і сама непогано горить. Без супутніх, як то кажуть, бригад НАТО. За що йдеться? Ви ж знаєте, що ми отримуємо сигнали, що котрі один одного виключають, послали цього голландського передаста нам, щоб він передав, що поки ви не поборете корупцію, вас не приймуть. Ну, ви розумієте, що Україна, що живе під гаслом ні капітуляції, ні корупції, ні мобілізації, вона, ну, в всьому синкретизмі перебуває. Війна, власне, йдеться в Україні за корупцію. Розумієте, не приймемо, поки не подолаєте корупцію, це означає, не приймемо ніколи. І з іншого боку, почалися вже сигнали, що, може, приймуть, якщо буде велика війна. От бачите, вже лякають Латвію, що через Латгалію вторгнуться. Ну, я скажу, що через Даугавпілс складно було придумати іншу операцію, ніж через Даугавпілс, я скажу. Ну, географічні реалії так виглядають, хоча я на їхньому місці б не нападав, би нема сенсу нападати на Латвію. Так само можна прориватися вузьким фронтом через Литву, ось, власне, оця. Щось вони складну операцію. Невже їх досвід України не навчив, що таку операцію на двох, власне, крилах одного фронту російські війська не спроможні провести? Ну, добре, це хай. Що можна сказати за оці неоковирні маневри Китаю навколо Тайваню? Ну, покоління моєї матері і моє в дитинстві пам'ятало це очередное китайське предупреждение. Китай взявся за чергові китайські попередження. Це нормально, тому що ви розумієте, що зовнішня політика Китаю ніколи не блистала, що його зовнішньою політикою була економіка, заробляти гроші. І от тепер перейти від заробляння грошей та їх неефективного витрачання в Африці, як вони, власне, ми зрозуміємо, якої війни хоче Китай, коли зрозуміємо, кому він подражає в этот раз. Коли він будував там дві лінії оборони в Южно-Китайському морі, то ясно, що він подражав Японії. Єдине, що гроші були, японці хоча б островов не насипали, а цей насипає.
Коли він витрачав гроші на Африку, ясно, що вони що он подражав викторианской Англии. Все-таки лавры Барни Барната и Сесил Росс, видно, що своїх євреїв нет, приходится подражать. Зараз, поки ми не зрозуміємо, кому подражає Китай на даному етапі, кого він оце мавпує, доти ми не зрозуміємо його політики. Щодо тої угоди, що нібито Кім буде воювати за Путіна, отвлекать, поки що Путін воює, розумієте, поки що, як це сказати, Кім воює Путіним, а не Путін Кімом. І я не бачу підстав, щоб ситуація змінилася. Коротше кажучи, якщо ви хочете стратегічних прогнозів, то я вам так скажу, як тільки велика коаліційна війна, як тільки Захід відмовиться від капітуляції, від того, щоб пережити Путіна, і хтось там в них відчує, що війна таки буде і треба воювати, так нас відразу запросять до НАТО. І ніяка корупція тому не перешкодить. Це як було з турками. Як тільки знадобилися турецькі дивізії, ну так сразу і прийняли. Ніхто не зважав на те, що у них там, ну, самі знаєте, що у турків буває. Тоді ще це вважалося пороком, а зараз це чеснота. Ну, що іще можу сказати? Якщо ви хочете знати за Китай на даному етапі, чи нападе на Тайвань, дізнайтесь, кому Китай подражає в даний момент в зовнішній політиці. І останнє я скажу, поки ми живемо з гаслом, я зрозумів наше гасло, я зрозумів синкретизм нашої концепції, ще раз повторю, на даний момент Україна живе під гаслом ні капітуляції, ні корупції, ні мобілізації. Ну, а такі от ми синкретисти. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, бо каже Ася, дарма я звітував. Я звітував, тому що я чесна людина, я скажу. Бачите, вона мене б'є в ногу, каже, що я не піднімав це питання. Бо вона вважає, що як тільки я як звітував, так відразу ви перестали не тільки поширювати, не тільки лайкати, не тільки підписуватися, але й донатити. Ну, це таке.
Переживем.
Да.